14 грудня відбулося розширене засідання Військової ради Військово-морських сил Збройних сил України, під час якого керівним складом військово-морських сил було підбито підсумки проведення щорічного оцінювання особового складу флоту та поставлено завдання на формування резерву кандидатів на просування по службі у військово-морських силах. Другим питанням засідання стала постановка задач на підготовку та проведення новорічних та різдвяних свят.
На початку розширеної військової ради командувач військово-морських сил України повідомив присутніх про звільнення в запас свого заступника з бойової підготовки, начальника управління бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України контрадмірала Віктора Носенка, начальника управління з виховної та соціально-психологічної роботи командування вітчизняного флоту капітана першого рангу Миколи Куліша та начальника кадрового центру військово-морських сил Збройних сил України капітана першого рангу Олега Баланду. Віктор Максимов подякував колегам за службу, вручив пам'ятні адреси та почесні нагороди. Наказом начальника Генерального штабу за бездоганну багаторічну службу, зразкове виконання військового обов'язку, високий професіоналізм та в зв'язку із звільненням з військової служби нагороджено почесним нагрудним знаком за доблесну військову службу батьківщині контрадмірала Віктора Носенка. Почесним нагрудним знаком за досягнення військової служби першого ступеня нагороджено капітана першого рангу Микола Куліша, а капітана першого рангу Олега Баланду нагороджено почесним нагрудним знаком за досягнення військової служби другого ступеня. Командувач українських військово-морських сил адмірал Віктор Максимов у вступному слові наголосив, що проведення об'єктивного оцінювання службової діяльності військовослужбовців є дуже важливим, одним із головних елементів кадрового забезпечення.
Одним из важливейших элементов новой системы кадрового забезпечення является процес щорічного оцінювання кожного офіцера. Я ще раз хочу нагадати, що це дуже важливий елемент. Ви повинні кожному офіцеру, у нас кожен рік буде оцінювання, зараз буде проводитися, ви кожного офіцера повинні оцінити. Должны йому сказати, що він краще зробив, чого він не допрацював. І у кожного офіцера должна бути перспектива росту.
Начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування військово-морських сил України контрадмірал Ігор Тимчук перед початком розширеного засідання Військової ради військово-морських сил України розповів, що процес оцінювання службової діяльності військовослужбовців за підсумками 2010 навчального року, який було розпочато ще 1 жовтня, завершено своєчасно.
Системою кадрового забезпечення централізованого типу передбачено цілий комплекс заходів, одним із основних якої є щорічне оцінювання військовослужбовців. Тому що наскільки це оцінювання буде проведене об'єктивно, наскільки система взагалі діє ефективно і наскільки буде правильно розставлені кадри на посадах. На сьогоднішній день у військово-морських силах завершився період оцінювання, і у всіх органах управління проводиться робота щодо підведення підсумків і аналізу складання оцінних карток.
В цілому я хочу сказати, що в цьому році оцінювання в військово-морських силах пройшло організовано. Командири, начальники з відповідною відповідальністю і в встановлені терміни провели це оцінювання.
На засіданні відзначалося, що за підсумками щорічного оцінювання здійснюється підготовка кадрових рішень, які будуть реалізовуватися протягом наступного року. Будуть складені списки військовослужбовців, які оцінені до призначення на посади переміщення по службі. Відповідно до вимог керівних документів, вимог міністра оборони України та начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, призначення військовослужбовців на вищі посади протягом року буде відбуватися виключно з кандидатів, які включені до резерву на відповідну посаду. Військова рада також обговорила завдання щодо підготовки і проведення на флоті новорічних та різдвяних свят.